Просили поміряти фрезу. Цю нову, що нам прийшла, арготрак. Значить, беремо від кінчика ножа. Є. Так, секунду, секунду. До кінчика ножа. Рівно метр п'ятдесят. Так, а по краям беремо рівно метр шістдесят. Дехто міряє по краям і рахує, що це метр шістдесят. Ну, щоб ви знали, від краю до краю метр шістдесят, від краю, від кінчика ножа до кінчика ножа метр п'ятдесят. тисяча триста коштує ця фреза, кардан в комплекті, е, боковий редуктор на шестернях, задня е, защита на двох пружинах, індійський виробник, це вага двісті шістдесят п'ять кілограмів. Телефонуйте, продамо.